Бажаю здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Таємниці Таро. Сьогодні працюємо із колодою Таро, і я зроблю розклад, який дозволить отримати підказки від карт про те, що відбуватиметься далі в Україні та у її міжнародних відносинах із США та Європою. І деякі питання теж розглянемо. Тож налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. І перше питання. Чи є правдою, що Трамп отримав хабар у трильйон від Путіна, а тепер відпрацьовує гроші по договорняку? Дивимось, чи це є правдою. Отже, Путін завжди платив і справно платив по всім питанням США. З приводу ходу цієї війни метою було призупинити та сповільнити війну, щоб усе заспокоїлося та отримати результат на середині шляху. І перші кроки вже зроблені. Трамп вже багато наговорив на весь світ і зупинив поставки зброї в Україну. Але це дуже хитка рівновага. За цим криється велика таємниця. На питання, чи отримав Трамп хабаря від Путіна, ми бачимо несподіване отримання грошей, велика сума. Але Трамп почав робити оцінку своїх вкладень в копалини України для того, щоб отримати в майбутньому великі прибутки. Але карти радять Трампу не захоплюватись ще сирими ідеями та обіцянкою від Путіна швидкого прибутку. За цим всім криється велика таємниця. Але горбатого могила виправить.
Це час поразки. Назад вже ходу немає. За все спитають і буде відплата. Час дипломатії та умовлянь скінчився. Пороки Трампа, брехня, одержимість і жадібність зруйнують все. Вся фінансова піраміда впаде. Трамп не зробив висновків. Тому його чекає руйнування всіх його планів від впливу його оточення та ситуації, яку він сам і створив. Доля готує серйозні випробування. Це неприємності із законом та вирок. Всі їхні плани будуть зруйновані. Їх чекає повний крах. Наступне питання, якими будуть стосунки та відносини між США та Україною далі. По-перше, вже три роки існує якась домовленість, підписана з обох сторін між Україною та США. По-друге, я не бачу розриву стосунків, а навпаки, я бачу вигідне партнерство між Україною та США. Та рух вперед. Ми будемо стояти на своєму, ми будемо відстоювати своє право на життя, свою позицію. А загалом США – це дуже досвідчена, жорстка, владна та відповідальна країна. Вона звикла бути адміністратором та тримати все під контролем. Україні треба деякий час відмежуватися від США та подивитися на ситуацію збоку. А зараз США очолює людина, яка несе себе миротворцем та ще й виносить вирок комусь або чомусь. Тобто США намагаються контролювати всіх і в усьому і зберігати в цьому свої позиції. Тобто карти кажуть, що так, будуть відносини з Україною, і США прагнуть до гармонійних відносин, але й інші цілі в них будуть також. Карти радять заспокоїтися, бо на все свій час.
Прийде час, коли всі ці відносини налагодяться, заспокояться і триватимуть ще довго, а стосунки між країнами будуть надалі сприятливими та гармонійними. Якими будуть відносини далі між Європою та Україною? Чи допоможе Європа Україні вистояти важкий час та отримати перевагу у цій війні? Дивимось, чи допоможе Європа Україні отримати перевагу в цій війні? Поки що Європа програє, бо в недавньому минулому вона не здатна була за будь-яку ціну ризикувати і брати участь у цій війні. І неспроможна була вона, бо вона також мала залежність від США, від озброєння США. І США керувало цим процесом і сповільнювало постачання зброї своїми наказами. Тобто США повністю контролювали цю ситуацію. І уповільнення поставок зброї вплинуло на увесь процес у війні, який ми зараз бачимо. А коли вона почула останню новину про те, що США можуть прибрати зброю з Європи, то Європа дуже стурбувалася. І нарешті ця стурбованість вплинула на те, що потрібно вже домовлятися. Тобто в Європі є страхи та головняк, щоб такого новітнього придумати, щоб вкласти туди гроші та стабілізувати цю ситуацію вже в Європі, на території. І мати в себе те, що вона повинна була зробити раніше. І мати в себе стабільну ситуацію. Тобто зараз у Зеленського почуття так загострилися, емоції зашкалюють, то Європа буде заспокоювати Зеленського.
Що нічого, все проходить і це пройде. Так, вони будуть вкладати якісь гроші і будуть підтримувати дуже добрі та дружні стосунки з Україною. Тобто колишня відокремленість Європи на даний момент вже поступилася місцем єднанню з Україною, і зараз вони вже почали розуміти одне одного. Тобто Європа підтримує Україну, і ці стосунки будуть надалі розвиватися і лише покращуватись. І останнє на сьогодні питання, що буде далі в Україні. Дивимось. Ну, по-перше, ми бачимо, що вже відбулось. Той партнер, який нас фінансував, допомагав нам із зброєю, відгородився. Тут ми бачимо стіну, бар'єр непорозуміння, великий обман і зрада України з боку партнера, який нам допомагав. Зрада відбулась ще не тільки обмеженням та призупиненням поставками зброї, а ще й серйозними неприємностями, які були спричинені безпосередньо президенту нашої країни. Тобто вони хотіли повністю зруйнувати та змінити керівництво країною.
Але карти кажуть так, це ілюзія, все це зміниться, але не зараз. Зеленський може змінитися у стосунках із США. Тож ситуація може змінитися, ситуація може покращитись для України. Можливо, з'явиться якась людина, з якою будуть говорити. Тобто стосунки можуть змінитися. Можливо, з Україною почнуть по-іншому говорити, більш дипломатичним тоном. Тобто не вдасться відправити Зеленського у відставку, це ілюзія, це станеться, але не зараз, і тому буде пом'якшення у стосунках. Відносини стануть більш згідливими та дипломатичними із партнерами. Можливо, буде тимчасова зупинка у військових діях, у поставках та фінансуванні. Це буде якийсь тимчасовий період перемир'я. Але Україні це на користь, бо в Україні з'явиться нова можливість поповнити свій ресурс. Так, всі будуть дуже стурбовані, налякані, будуть великі страхи з приводу е, всього, що буде відбуватися. Але Україна буде цілісною, багатою та заможною. Шлях її – це шлях переможця. Тобто Україна тільки виграє в цій ситуації. Але все триматиметься в таємниці. Ми будемо чекати роз'яснень, і пояснення негайно прийде в тому, що Україна витягне щасливий квиток. Війна поступово зійде на нівець. До всього свій час, і карти радять не бігти попереду паровоза. Ми будемо рухатись не поспішаючи, поступово, накоплюючи знання та досвід. Ми будемо спілкуватися із своїми партнерами, будемо їм за все вдячні, і до нас повернеться повага, підвищиться повага до України. Тобто, вочевидь, спочатку буде зупинка військових дій, і гаряча фаза війни перейде в формат спілкування. Тобто почнеться етап спілкування або перемовин. На все свій час. Отакий розклад.
Тож подивимось, що буде відбуватися. А на цьому мій розклад завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити відео із новими розкладами. А я бажаю щасливих змін у житті, миру, любові, успіху у всіх ваших справах. Молимось Богові за Україну, за нас, українців, за наших воїнів Зе Ес У і пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава Україні! Бувайте здорові!